Самий величезний величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера. Акції в магазині А Т Б з третього по дев'яте включно грудня вже у нас. Анонс буде проходити, як завжди, я показую регулярну ціну, а озвучую та, яка буде діяти зі знижкою. Хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Це анонс акцій для усіх покупців магазину А Т Б. Якщо цікавить анонс для власників карти А Т Б, в кінці відео буде посилання, можете переглянути. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Від торгової марки Глобино буде м'ясний набір асорті зі знижкою. Тут вага сто вісімдесят грамів. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності сто двадцять п'ять гривень. Ковбаска «Своя лінія», прем'єра чотириста двадцять грамів вага, сто вісім гривень та п'ятдесят копійок. Балик святковий тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Сосиски тигриня з м'яса птиці триста грамів шістдесят гривень. Своя лінія до пюрешки п'ятсот грамів, сорок відсотків знижки, сімдесят вісім гривень. Знижка сорок відсотків на баликову своя лінія п'ятсот грамів, дев'яносто шість гривень. Імітована ікра зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень, а знижка сорок відсотків. Оселедець Аквавіта. Слабосолений шматочки в олії п'ятсот грамів, сто двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Норвен, форель шматок вагою двісті сорок грамів, двісті тридцять вісім гривень. Хек торгової марки «День у день» це у нас філе на шкірі. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Своя лінія, м'ясо мідій триста п'ятдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою будуть крабові палички від Deluxe, заморожені двісті п'ятдесят та п'ятсот грамів. п'ятсот грамів дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок та двісті п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Фарш курячий, вага п'ятсот грамів, вісімдесят шість гривень. Філе куряче, ціна за сто грамів двадцять одна гривня. В акції буде люля кебаб п'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Зі знижкою будуть реберця, а в маринаді двадцять вісім гривень шістдесят копійок. В акції будуть чевапчичі шістсот грамів сто дев'ять гривень зі знижкою.
Валесто, ліниві вареники а, з кисломолочним сиром. А, дивіться, тут цукор, крупа, манна, сіль та ванілін. чотириста грамів. сорок п'ять відсотків знижки за ціною шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Заморожена піца, чотири сири, тут вага триста шістдесят грамів, дев'яносто три гривні. А картопля фрі, а соломка сімсот п'ятдесят грамів, сімдесят сім гривень. Плавлені сирочки, своя лінія, знижка сорок відсотків, тринадцять гривень та п'ятдесят копійок. Дольче, йогурти ось такі двошарові, сто п'ятнадцять грамів, смаків є багато вдосталь різних смаків, будь-які за дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. Йогурти питні від Галичина, смаки також є в асортименті, триста грамів будь-який, по двадцять шість гривень. Зі знижкою також будуть ось ці великі питні йогурти Галичина, лохина чорниця, ягідний мікс вісімсот грамів, а будь-який за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Для малечі сирочок Агуша по чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія сир кисломолочний триста грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Також зі знижкою буде нежирний триста грамів, своя лінія, п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Цього разу знову будуть зі знижками сир Джугас. Ось такий потертий, а, тертий сто грамів, шістдесят чотири гривні. Сир Джугас дванадцять місяців подрібнений, також сто грамів, сімдесят дві гривні. І ось такий сто вісімдесят грамів, сто тридцять дві гривні. Сирочки а, пластинами Маасдам, Цезар по сто тридцять п'ять грамів, будь-які за п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою будуть глазуровані сирочки від торгової марки Ферма. Смаки в асортименті, будь-які за ціною одинадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде для малечі Растішка сто п'ятнадцять грамів стаканчик, одинадцять гривень. В акції будуть тістечка макаруни і тістечка тарта за одною ціною одинадцять гривень. В акції буде київський пломбір, ріжок, а, класичний, тридцять чотири гривні. І зі знижкою також буде а, ось такий фісташковий, тридцять шість гривень. Морозиво лімо сімсот грамів, звичайне класичне біле. Знижка сорок п'ять відсотків, дев'яносто п'ять гривень. Також зі знижкою сорок п'ять відсотків лімо морозиво з шоколадним смаком та згущеним молоком. Вага п'ятсот грамів, сімдесят дві гривні.
Зі знижкою буде морозиво пломбір Хрещатик. Усі смаки будуть в акції. Вага сімдесят грамів. чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Знижка майже п'ятдесят відсотків. Також Хрещатик пломбір сендвіч сімдесят п'ять грамів, двадцять гривень та тридцять копійок. А знижка сорок п'ять відсотків на морозиво Максимус від Ласка п'ятсот грамів дев'яносто шість. Зі знижкою сорок відсотків буде ось такий набір святковий солодкий. Вага триста грамів від Конті дев'яносто п'ять гривень. Зі знижкою буде подарунковий набір від Рошен Різдвяне небо, вага п'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Набір подарунковий Рошен Новорічна ялинка, вага чотириста грамів сто тридцять гривень. Подарунковий набір Адвент-календар шоколадний, в кожному віконечку шоколадка двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. А знижка сорок відсотків. Святий Миколай, Мілка дев'яносто грамів сто двадцять гривень. Набір подарунковий від Рошен, ось такий ведмедик, вага чотириста двадцять грамів сто п'ятдесят гривень. Рошен, ось такий різдвяний ярмарок, вага цукерків п'ятсот шістдесят грамів двісті гривень. Ось такий великий адвент-календар від KitKat, вага тут двісті грамів триста п'ятдесят сім. Від Рошен автомобіль Санти, вага цукерок триста тридцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Мілка, кремовий шоколад із шматочками печива Орео, вага сто десять грамів сто вісімдесят гривень. Шоколадні фігурки ем ем демс, всередині ще є шоколадне драже сто грамів дев'яносто сім гривень. Ось такі подаруночки від Лукас, вага двісті п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Різдвяний бокс із іграшкою Bob Snail сто десять грамів сто тридцять п'ять гривень. ем ем демс новорічна вежа дев'яносто грамів шістдесят п'ять гривень. Ось такі цукерки по дев'ять гривень та тридцять копійок своя лінія. Жувальні цукерки, а ось такі від своя лінія вісімдесят грамів, є різні смаки, будь-які за шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Ось такі великі жувальні цукерки, своя лінія сто вісімдесят грамів по тридцять п'ять гривень. Боби жувальні тридцять грамів, дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть цукерки від Рошен, молочний шоколад та чорний шоколад, а будь-які за сто десять гривень, вага сто п'ятдесят грамів.
Червоний мак за сто грамів від Рошен тридцять три гривні. І в таку ж саму ціну ліщина тридцять три гривні за сто грамів від Рошен. Паста арахісова своя лінія триста п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Паста з горіхом також триста п'ятдесят грамів своя лінія дев'яносто п'ять гривень. Шоколад Кіткат молочний та чорний на ваш вибір дев'яносто дев'ять грамів вага. Будь-який шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Батончики своя лінія сто грамів, будь-який по дев'ятнадцять гривень. Батончики від Рошен по шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Усі смаки. Шоколад Несквік сто грамів із молочною начинкою сорок сім гривень. J and Joy від Millennium тридцять п'ять гривень. Мармелад желейний своя лінія двісті сорок грамів тридцять гривень. Бісквітні тістечка своя лінія з ведмедиком, а будь-які одинадцять гривень. Знижка сорок відсотків на шоколад від Millennium Very Peri. Два смаки на ваш вибір. сорок одна гривня. Зверніть увагу, дуже хороша зараз акція на цей шоколад. Теж хороша знижка на шоколад Лакмі, сорок п'ять відсотків. Будь-який по сто вісім гривень. Велика Рошен із лісовим горіхом сто двадцять сім гривень. Зі знижкою буде попкорн для мікрохвильової печі тринадцять гривень. Готовий сніданок старт Веселий Роджер триста тридцять грамів п'ятдесят дві гривні. Пластівці кукурудзяні старт п'ятсот грамів. Знижка сорок відсотків шістдесят гривень. Ось такі батончики Energy п'ятдесят грамів зі знижкою по двадцять гривень. Протеїнові батончики п'ятдесят грамів по двадцять чотири. Наш сік, а, Одеський завод, яблуко, виноград, мультифрукт, гранат, всі будуть в одну ціну тридцять п'ять гривень. Томатний по ціні сорок гривень. Та яблучний по сорок шість. Для малечі сіньоріки двісті мілілітрів дев'ять гривень та сорок копійок. Біола, кровава Мері літровий сорок дві гривні. Вишня сорок три гривні. Яблуко та виноград сорок чотири гривні. Та мультивітамін по тридцять дев'ять гривень. В акції буде напій від день у день, білий персик або ж мохіто два літра, двадцять шість гривень будь-який. Енергетичний напій своя лінія двадцять одна гривня, об'єм один літр. В акції буде спрайт літровий та фанта літрова в одну ціну двадцять сім.
Пепсі з цукром та пепсі без цукру літрові двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Чіпси «Своя лінія» двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок, сто десять грамів. Смаків є дуже-дуже багато різних. Курячі слайси, рябчик п'ятдесят грамів, сімдесят сім гривень. Та рябчик вагою тридцять грамів, п'ятдесят одна гривня. Картопляна соломка «Своя лінія» по двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Шоколадне яйце «Щенячий патруль» тридцять одна гривня. Та шоколадні яйця Джиммі по двадцять гривень. В акції олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень та сімдесят копійок. Ось така олейна, літр вісімсот, за ціною сто сімдесят п'ять гривень. Оливки зелені без кісточки, своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів, двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Оливки своя лінія без кісточки, а зелені так двісті вісімдесят грамів, сорок три. Чорні своя лінія без кісточки, сорок дві гривні. Своя лінія чорні без кісточки сімдесят грамів, тридцять одна гривня. Ананаси, а, так, шматочками у сиропі своя лінія п'ятсот шістдесят п'ять грамів, сімдесят гривень. Консерви свинина своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Яловичина своя лінія у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто гривень. Філе скумбрії в томатному соусі сто сімдесят грамів, сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Цієї ж марки шпроти в олії сто сімдесят грамів, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Огірки мариновані дев'ятсот двадцять грамів, дев'яносто гривень. Кетчуп від торгової марки «Чумак» триста п'ятдесят грамів вагою, лагідний або ж до шашлику, а будь-який за ціною тридцять гривень. Майонез «Своя лінія» про Провансаль п'ятсот грамів, п'ятдесят одна гривня. Майонез смачний п'ятсот грамів, сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Майонезний соус легкий, своя лінія п'ятсот грамів, тридцять п'ять гривень. Кава в зернах еспресо італьяно. Вага один кілограм, шістсот сорок гривень. Також зі знижкою буде кава в зернах Пупа один кілограм, шістсот шістдесят шість гривень. Кава Пупа мелена в металевій банці двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять сім гривень.
Напій «Своя лінія» триста грамів, «Щенячий патруль» вісімдесят три гривні. Кава зі Львова еспресо двісті сорок грамів сто тридцять. Зі знижкою традиційна двісті сорок грамів сто п'ятдесят три. Нескафе Класік, вага двісті тридцять грамів двісті тридцять шість. Кава в зернах Амбасадор Мажестік один кілограм. Знижка сорок відсотків шістсот гривень. Кава розчинна Амбасадор Преміум двісті грамів двісті сімдесят дві гривні. Також зі знижкою сорок відсотків кава Амбасадор Преміум або ж Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів. Кава Преміум сто шістдесят гривень та Амбасадор Dark Roast по сто сорок гривень. Зі знижкою буде чай Делюкс сто грамів, зелений або ж чорний п'ятдесят шість гривень. Чорний байховий листовий день у день сто грамів тридцять шість гривень. А будь-який пакетований чай день у день, сорок пакетиків чорний, а зелений, фруктовий, це вже на ваш вибір, за одною ціною двадцять шість гривень. Пакетований чай Мономах з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетиків тридцять шість гривень. І чай Мономах тисяча та одна ніч тридцять пакетиків тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Швиденько подивимось ціни на напої і підемо дивитися на побутову хімію, там теж хороші знижки. Оболонь преміум чотири по нуль п'ять дев'яносто гривень. Льовенбрау, знижка сорок відсотків двадцять шість гривень. Оболонь джин грейпфрут нуль п'ять двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Пиво львівське м'яке літр сто сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Дивіться, експортне Опілля, ось це, також буде на нього хороша знижка нуль п'ять, за ціною лише двадцять дві гривні. Фрателі Фраголіно триста тридцять, тридцять гривень будь-які. А безалкогольне лише п'ятнадцять гривень. А знижка сорок відсотків на Бірмікс Лимон нуль п'ять, двадцять дві гривні. Кроненбург нуль п'ять, знижка сорок відсотків, тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Велике пиво світле Оболонь, об'єм два літри триста п'ятдесят мілілітрів, а зі знижкою сорок п'ять відсотків п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою горілка Гетьман Айс літрова сто вісімдесят дев'ять гривень. Напій на основі рому Капітан Морган нуль п'ять двісті шістдесят чотири гривні. Козацька рада класична нуль сім сто сорок три.
Зубровка Бізон нуль п'ять сто шість гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде King Bridge Berry по двадцять сім гривень. Напій а, з ромом нуль сім двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Таїна знахарки бальзам сто двадцять одна гривня. Спиртний напій нуль п'ять сто гривень. Бренді Мане двісті сорок чотири гривні нуль п'ять в подарунковій упаковці. Зі знижкою будуть усі вина, це своя лінія, Сапераві, ціна далі, Алазанська долина, а будь-які за акційною ціною сто три гривні. Будь-яке фраголіно, а фрателі знижка сорок відсотків по сімдесят гривень. Газоване напівсолодке біле вино сто шістдесят три гривні. Будь-яке фрателі, фраголіно або ж мускато по сто сімнадцять. Маренго Б'янка літрове сто шістдесят дві гривні. Лібрес Ультра десять штук тридцять дев'ять гривень. Нічні Лібрес десять штук сорок дві гривні. Нічні Лібрес сорок п'ять гривень. А ось ці будуть також зі знижкою Лібрес вісім або ж дев'ять штук в упаковці двадцять вісім гривень шістдесят копійок будь-які. Щоденне Лібрес п'ятдесят штук п'ятдесят дві гривні. Підгузки трусики для дорослих Тена тридцять штук, розмір L шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Та Тена розмір М також тридцять штук п'ятсот сімдесят п'ять. Підгузки а, трусики для дорослих Тена десять штук, розмір L двісті двадцять дві гривні та розмір М десять штук сто дев'яносто п'ять. Урологічні а, Тена шістнадцять штук п'ятдесят вісім гривень, чотирнадцять штук сорок дві гривні. Підгузки, трусики для малечі Міні-Бі, для хлопчиків та для дівчаток сто вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде зубна паста «Лісовий бальзам» по двадцять вісім гривень. Не знаю, чому до сих пір ще ці пасти у нас на поличках. Вологі серветки Міні-Бі сімдесят дві штуки, тридцять одна гривня. Тришаровий рушник «Своя лінія» п'ятдесят гривень. Своя лінія Elite Soft папір туалетний чотири штуки, двошаровий тридцять шість гривень та тридцять копійок. А зі знижкою буде зубна паста Elmex, захист від карієсу або ж Sensitive сімдесят п'ять мілілітрів будь-яка за акційною ціною сто гривень. Гель для прання Wash and Free універсальний, вага чотири кілограми, сто тридцять шість гривень. Універсальні капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук, сто п'ятдесят гривень. Капсули для кольорових речей Neo, а тут десять штук по сто гривень.
Універсальні капсули для прання Нео. Порошок та гель два в одному в упаковці двадцять чотири штуки, двісті тридцять гривень. Засіб Нео спрей для миття скла п'ятсот мілілітрів тридцять гривень. Рідина для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів, два аромати на ваш вибір тридцять шість гривень. Можна придбати з хорошою знижкою універсальний ось такий гель для прання Power Deluxe. А тут два кілограми, вісімдесят п'ять гривень. Плямовивідник Оксі для кольорових речей двісті грамів, двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Соль відбілювач кисневий без хлору для білих тканин двісті грамів, вісімнадцять гривень. Пральний порошок Гала вагою два кілограми сімсот грамів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Шампунь для маленької принцеси Джонсон триста мілілітрів, блискучий локон дев'яносто дев'ять гривень. Дитяче тверде мило Міні-Бі двісті вісімдесят грамів, тридцять три гривні. А ще можна придбати ось таке маленьке тверде за сімдесят, а, сімдесят грамів за дев'ять гривень. Тверде мило «Своя лінія», а, тут дев'яносто грамів, є різні аромати. Червоне, синє, зелене, будь-які сорок шість гривень. Запаски день у день крем-мило рідке для рук чотириста шістдесят мілілітрів, маракуя, авокадо, манго, ананас двадцять одна гривня. Антиперспірант чоловічий Old Spice шістдесят п'ять мілілітрів сто двадцять дев'ять. Зверніть увагу, для пухнастиків на цей тиждень нічого немає зі знижкою. А я гадаю, що ці акції, які були на цьому тижні, просто вони будуть подовжені. Ці знижки, які були на цьому тижні, акція, мабуть, подовжиться. Ну, я так гадаю, швидше всього так і буде. Антибактеріальні вологі серветки день у день сто двадцять штук за ціною сорок дев'ять гривень. Це був анонс для всіх покупців магазину АТБ. І можете переглянути для власників карти АТБ. Натискайте ось на це віконечко і подивитись усі знижки для власників карти АТБ. Економних покупок, всього найкращого. А ми з вами зустрінемось вже скоро в наступному відео.